Про реєстрацію приватних підприємців в фіскальних органах розповість виконуючий обов'язки начальника відділу обслуговування платників Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Андрій Петришин. Як здійснюється взяття на облік фізичної особи-підприємця за основним місцем обліку?
Взяття на облік за основним місцем обліку фізичної особи-підприємця здійснюється після її державної реєстрації на підставі відомостей про державну реєстрацію фізичної особи-підприємця. Згідно з порядком обліку платників податків і зборів, дані про взяття на облік фізичної особи-підприємця передаються до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань у день взяття на облік за основним місцем обліку із зазначенням дати та номера запису про взяття на облік, найменування та ідентифікаційного коду контролюючого органу, в якому фізичну особу-підприємця взято на облік.
Чи може фізична особа, яка досягла шістнадцятирічного віку, зареєструватися приватним підприємцем?
Так, відповідно до Цивільного кодексу України, повна цивільна дієздатність може бути надана фізичній особі, яка досягла шістнадцяти років і яка бажає займатися підприємницькою діяльністю. За наявності письмової згоди на це батьків або усиновлювачів, піклувальника або органу опіки та піклування, така особа може бути зареєстрована як підприємець. У цьому разі фізична особа набуває повної цивільної дієздатності з моменту державної реєстрації як підприємця.
Як здійснюється взяття на облік самозайнятої особи, яка здійснює незалежну професійну діяльність?
Для взяття на облік фізична особа, яка має намір провадити незалежну професійну діяльність, подає особисто або через уповноважену особу до контролюючого органу за місцем свого постійного проживання заяву за формою п'ять О П П та копію документа, що підтверджує право фізичної особи на провадження незалежної професійної діяльності. Зазначені документи подаються протягом десяти календарних днів після державної реєстрації незалежної професійною діяльністю у відповідному уповноваженому органу та отримання свідоцтва про реєстрацію чи іншого документа, дозволу, сертифіката тощо, що підтверджує право фізичної особи на провадження незалежної професійної діяльності. При поданні документів пред'являються оригінали зазначених документів. Взяття на облік фізичних осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, здійснюється у день отримання від них заяви за формою п'ять О П П. Якщо фізична особа зареєстрована як підприємець та при цьому така особа здійснює незалежну професійну діяльність, то вона обліковується в контролюючих органах як фізична особа-підприємець із ознакою провадження незалежної професійної діяльності. У такому разі подається заява за формою п'ять О П П з позначкою зміни та копія відповідного документа.
Довідка про взяття на облік за формою чотири О П П надсилається наступного робочого дня з дня взяття на облік.
Чи необхідно адвокату ставати на облік в контролюючому органі як особі, що здійснює незалежну професійну діяльність?
Якщо адвокат здійснює свою діяльність виключно у рамках трудових відносин з роботодавцем, адвокатським бюро або адвокатським об'єднанням, всі договори про надання правової допомоги укладаються від імені роботодавця та оплата послуги адвокатів здійснюється від імені роботодавця, то такий адвокат не повинен ставати на облік в контролюючому органі як особа, що здійснює незалежну професійну діяльність.
Змінили вид діяльності. Чи необхідно повідомляти про це контролюючі органи?
Стосовно платників податків, відомості про яких включаються до Єдиного державного реєстру, то інформація про зміну видів діяльності оновлюється в контролюючих органах на підставі відомостей, отриманих від державного реєстратора. Стосовно платників податків, відомості про яких не включаються до Єдиного державного реєстру, інформація про зміну видів діяльності оновлюється на підставі уточнених документів та заяви за формою п'ять О П П. Заява за формою п'ять О П П та уточнені документи повинні бути надані до контролюючого органу протягом десяти календарних днів з дня внесення змін.
Який порядок подання приватним підприємцям повідомлення за формою двадцять О П П про об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням?
Відповідно до Податкового кодексу України, платники податків підлягають реєстрації або взяттю на облік у контролюючих органах за місцем проживання особи, основне місце обліку, а також за місцем розташування реєстрації рухомого та нерухомого майна, об'єктів оподаткування або об'єктів, які пов'язані з оподаткуванням або через які провадиться діяльність, не основне місце обліку. Об'єктами оподаткування і об'єктами, пов'язані з оподаткуванням, є майно та дії, у зв'язку з якими у платника податків виникають обов'язки щодо сплати податків та зборів. Такі об'єкти за кожним видом податку та збору визначаються згідно з відповідним розділом Податкового кодексу. Платник податків зобов'язаний стати на облік у відповідних контролюючих органах за основним та неосновним місцем обліку, повідомляти про всі об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, контролюючі органи за основним місцем обліку згідно з порядком обліку платників податків. Повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність за формою номер двадцять О П П подається протягом десяти робочих днів після їх реєстрації, створення чи відкриття до контролюючого органу за основним місцем обліку платника податків.
Який порядок заповнення графи розділу п'ять форми двадцять О П П тип об'єкту оподаткування?
Графа «Тип об'єкту оподаткування» заповнюється відповідно до рекомендованого довідника типів об'єктів оподаткування. У разі відсутності типу об'єкту оподаткування у зазначеному довіднику, платник податків визначає його самостійно. Зауважу, що даний довідник можна відшукати на офіційному порталі Д Ф С України.
Чи має право самозайнята особа надіслати поштою документи, які передбачено порядком обліку платників податків, форма п'ять О П П та форма двадцять О П П?
Взяття на облік за основним місцем обліку фізичних осіб-підприємців здійснюється на підставі відомостей, наданих державним реєстратором. Тому подавати до контролюючих органів заяву за формою п'ять О П П для взяття на облік таким платникам не потрібно. Заява за формою п'ять О П П подається фізичною особою, яка має намір провадити незалежну професійну діяльність особисто, через уповноважену особу або надсилається рекомендованим листом з описом вкладення. Повідомлення за формою двадцять О П П платник може надіслати поштою.
Чи необхідно суб'єкту господарювання вносити зміни до облікових даних при перейменуванні міста вулиці?
При перейменуванні назви міста, вулиці тощо платники податків, відомості про яких включаються до Єдиного державного реєстру, повідомляють про зміну зазначених даних до Єдиного державного реєстру та не подають заяву за формою п'ять О П П до контролюючих органів за місцем проживання. Щодо платників податків, відомості про яких не включаються до Єдиного державного реєстру, то вони повинні подати заяву за формою п'ять О П П з інформацією про такі зміни до контролюючого органу за місцем проживання.
Які штрафні санкції передбачено за порушення встановленого порядку взяття на облік реєстрації або внесення змін до облікових даних в контролюючих органах?
Неподання у строки заяв або документів для взяття на облік у відповідному контролюючому органі, реєстрації змін місця знаходження чи внесення інших змін до своїх облікових даних, неподання виправлених документів для взяття на облік чи внесення змін, подання з помилками чи на повному обсязі, неподання відомостей стосовно осіб, відповідальних за ведення бухгалтерського обліку або складання податкової звітності, тягнуть за собою накладення штрафу на самозайнятих осіб у розмірі сто сімдесят гривень. На юридичних осіб, відокремлені підрозділи юридичної особи чи юридичну особу, відповідальну за нарахування та сплату податків до бюджету під час виконання договору про спільну діяльність, штраф складає п'ятсот десять гривень. При неусуненні таких порушень або за ті самі дії, вчинені протягом року особою, до якої були застосовані штрафи за таке порушення, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі триста сорок гривень на самозайнятих осіб. Щодо юридичних осіб, відокремлені підрозділи юридичної особи чи юридичну особу, відповідальну за нарахування та сплату податків до бюджету під час виконання договору про спільну діяльність, штраф складе тисячу двадцять гривень.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України.
З першого липня набирає чинності закон України від другого червня дві тисячі шістнадцятого року номер тисяча чотириста одинадцять вісім про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування пенсій, яким внесено зміни в порядок оподаткування пенсій. Детальніше про це розповість начальник відділу контрольно-перевірочної роботи Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Леся Захарко.
Відтак документом визначено, що до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку включаються суми пенсій, включаючи суму їх індексації, нараховану відповідно до закону, або щомісячного довічного грошового утримання, отримуваних платником податку з Пенсійного фонду України чи бюджету згідно із законом, якщо їх розмір перевищує десять розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність у розрахунку на місяць, встановленого на перше січня звітного податкового року, у частині такого перевищення, а також пенсій з іноземних джерел, якщо згідно з міжнародними договорами згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Такі пенсії підлягають оподаткуванню чи не оподатковуються в країні їх виплати. Водночас положення цього пункту не застосовується до пенсій, призначених учасникам бойових дій, інвалідам війни та особам, на яких поширюється чинність статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії і їх соціального захисту. Варто зазначити, що раніше оподаткуванню підлягали пенсії, що перевищували три мінімальні зарплати. Це чотири тисячі сто тридцять чотири гривні у дві тисячі шістнадцятому році.
Головне управління Д Ф С у Тернопільській області підвело підсумки аналізу податкової звітності з екологічного податку за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року, де встановили непоодинокі випадки, в яких мають місце методологічні помилки заповнення звітності з екологічного податку. Більш детально, у чому саме найбільше допущено помилок, розповість начальник управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Алла Іванчишина.
А саме, не враховано, що Законом України від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять вісім про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі шістнадцятому році проіндексовано ставки екологічного податку, що діяли у дві тисячі п'ятнадцятому році. У багатьох випадках, коли коефіцієнт дорівнює одиниці, колонка п'ять коефіцієнт додатка два та колонки п'ять і шість коефіцієнти додатка три до декларації платниками не заповнюється або замість одиниці зазначається нуль.
У колонці п'ять додатка два, колонках п'ять та шість додатка три до декларації коефіцієнт платниками зазначається інший, ніж передбачено Податковим кодексом України, або замість коефіцієнта зазначається ставка податку. У додатках з один по три до декларації платниками зазначається не безпосередній код забруднюючої речовини відходів, а загальний код групи забруднюючої речовини відходів, а також код однієї забруднюючої речовини відходів, а ставка іншої. Нагадаємо, що невід'ємною частиною декларації є шість типів додатків. Додаток один. Розрахунок за викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами забруднення. Додаток два. Розрахунок за скиди забруднюючих речовин безпосередньо у водні об'єкти. Додаток три. Розрахунок за розміщення відходів у спеціально відведених для цього місцях чи на об'єктах. Додаток чотири. Розрахунок за утворення радіоактивних відходів, включаючи вже накопичені. Додаток п'ять. Розрахунок за утворення радіоактивних відходів і сплачується за придбання джерел іонізуючого випромінювання. Додаток шість. Розрахунок за тимчасове зберігання радіоактивних відходів їх виробниками понад установлений особливими умовами ліцензії строк. Відповідний тип додатка забезпечує обчислення податкового зобов'язання за відповідним видом об'єкта оподаткування, викиди в атмосферне повітря, скиди у водні об'єкти та інші. За відсутності у платника відповідного виду об'єкта оподаткування, тип додатка, у якому обчислюється податкове зобов'язання для такого об'єкта оподаткування, до декларації не додається. Таким чином, при заповненні звітності з екологічного податку необхідно дотримуватись порядку заповнення реквізитів звітності та забезпечити їх правильне заповнення, а також застосування затверджених ставок та коефіцієнтів.